Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Народний депутат України, секретар комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки, полковник СБУ Роман Костенко заявив, що російський дипломатичний напрямок та особисто президент Російської Федерації Володимир Путін працюють над тим, щоб втягнути Білорусь у війну проти України. Чи погодиться на це самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко, стане відомо вже навесні. В ефірі програми «Вердикт» з Сергієм Руденком на телеканалі «Еспресо» Костенко наголосив, що все, що відбувається в Білорусі, є загрозою для нашої країни. Все, що зараз там тренується, може бути використане проти нас. Ми вже бачили, чим закінчились навчання, які там проводилися. Росіяни постійно використовують Республіку Білорусь. Зараз Російська Федерація та українська армія готуються до весняної кампанії. Зима вносить свої корективи. Зараз не можна проводити стратегічні наступальні операції, є багато факторів. Україна готує резерви, партнери постачають техніку. Наше основне завдання – тримати оборону, щоб бути готовими до весняної кампанії, в якій розгорнуться ще сильніші дії з новими силами, вважає полковник СБУ. За словами Костенка, росіяни намагатимуться проводити стратегічні операції. До того ж, Російська Федерація намагається втягнути у війну проти України і Білорусь. Чи долучиться Білорусь до війни – гостре питання. На цей час у нас є інформація, що там немає ударного угрупування і вони не готові. Політична ситуація не дозволяє. Лукашенко намагається залишитися в стороні, якось допомагати, але не прямо застосовувати Збройні сили Республіки Білорусь. Є інформація, що військовослужбовці Білорусі не всі підтримують вторгнення в Україну. Російський дипломатичний напрямок і особисто Путін працюють над тим, щоб втягнути Білорусь у війну, аби підсилити себе і розділити відповідальність за війну. Вступить Білорусь чи ні у війну, ми дізнаємося на початку весняної кампанії у березні-квітні, коли росіяни будуть готові намагатися досягнути своїх цілей. Вони не збираються закінчувати війну, резюмував він. В той же час Кондрат Музика наголосив, що навчальна активність військових Білорусі торік була максимальною після 1991 року. Всі ознаки вказують на те, що Білорусь невдовзі приєднається до війни проти України. Таку думку висловив польський військовий аналітик, керівник аналітичного центру Rochin Consulting Кондрат Музика в коментарі Sky News. Кондрат Музика назвав білоруські війська дещо загадковими, але зауважив, що армія Білорусі Тренувалася практично без зупинки від квітня і нещодавно оновила дані щодо своїх резервів. Навчальна активність військових білорусів в минулому році була максимальною після розпаду СРСР. Ми ніколи не бачили, щоб білоруські війська так інтенсивно тренувалися. Вони практично відпрацювали всі військові можливості, які будуть потрібні Білорусі для вступу у війну, заявив експерт. Він нагадав, що у Білорусі завершили оновлення даних щодо резервістів. Це означає, що система військового резерву тепер готова до мобілізації. Зараз їм потрібне політичне рішення розпочати мобілізацію та вступити у війну. Чи станеться це чи ні, ми не знаємо, тому що ми не маємо уявлення про те, що думає Лукашенко. Але все вказує на те, що Білорусь колись у майбутньому приєднається до війни, додав аналітик. За словами Музики, наразі у Білорусі дислоковано від 10 тисяч до 15 тисяч російських військових, які регулярно тренуються разом із білоруськими силами. Поки що ця діяльність обмежена полігонами, і наразі ми не бачили жодних ознак того, що сили, чи то російські, чи то білоруські, дійсно переміщуються до кордону з Україною, підсумував польський експерт. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.